Тож, вітаю! Сподіваюсь, сьогоднішнє відео буде дуже повчальним і я розповім відповіді на основні запитання, про які всі питають. От. Давайте так, це запитання, чи всі машини варять однаково. Я вже швидко на нього відповідав, а сьогодні буде така розширена відповідь з малюнками, так скажемо так. Малюнок у нас це оця Jura X7C 17-го року, моя, на якій я каву готую. Дивіться, в чому справа. Коли інженери створюють кавомашини, вони розраховують кожну деталь. Не тільки заварний блок, водяну систему, клапана. І все це створює смак кави. Тому не всі кавомашини однакові. Кожна кавомашина створена різними людьми, які розраховували на різне. Що різні клапана спрацюють в різні моменти. Заварний блок підніметься в одне положення, тиск в заварному блоці, в заварній камері в одній машині один, в іншій інший. Незважаючи на те, що помпи та в принципі однакові, це не має ніякого значення, бо вся інша система в різних брендах, вона різна. То Philips, DeLonghi, Jura, Melitta, вони так-то всі варять так, як схотіли їхні інженери. І з цим зробити ви, в принципі, нічого не можете. А коли людина придумала щось, воно так і буде, коли воно справне. Отут головна підковика, скажімо так. Коли всі запчастини виглядають так, як повинні, і спрацьовують в той момент, коли повинні, все буде добре. То от на старих Saeco, до Експрелії, старого Xelsis, є такі речі, як даташит називається. Там аплодисменти інженерам, вони навіть розписали, як працює кавоварка, як вона повинна працювати, з чого вона складається. Тобто розповіли свої думки про готування кави і спрацювання кожного кавового апарату. То можна от подивитись і ознайомитись. І якщо в якихось деталях кавомашини якась невеличка деталька не так спрацьовує, то ви вже думку інженера ламаєте. Ну, не ви, звісно, апарат з часом знашується, то кавомашина вже варить не так, як людина придумала, то нічого дивного, що вона не зварить вам ту каву, про яку мріяли інженери, які створювали кавомашину. А вони більшістю свої всі кавомани. Ну, я беру ті часи старі, коли людина класно створювала технологію, створювала, ну, буквально всі бренди кавові, яким більше 20 років, їх створювали майстри, які хотіли порадувати всіх класною, смачною кавою. Це далі вже пішло удешевлення, я не буду тикати пальцем, в яких брендах. От.
От. Але, допустим, Юра цю всю золоту середину зберегла, Меліта зберегла, бо, по суті, вони ті технології не міняли, в принципі, вони їх здешевлювали, звісно. От я про Юру цього не скажу, але Меліта так. Оці приводи сучасні, да, це є таке біда їхнє здешевлення. Але, ну, це не так, щоб дуже сильно змінило смак кави. Воно принесло трабли технологічно, так. Але сам процес готування лишився той самий. Тож, наш приклад — ця Юра. Що тут? Отут була трубочка від помпи. Отака. Вона йшла і проходила понад мультиклапаном. Мультиклапан металевий. Ця трубочка з часом вібрувала і протерла на собі невеличкий отвір. Він навіть не то, щоб вона луснула, просто протерла, і частина води, яку подавала помпа в заварний блок, почала з цієї трубочки виходити. Я не знаю, видно, не видно буде. От тут є таке відчуття, що її пожував хтось. Оце ця частина в центрі. І трубочка наче потіла. І все. Кава почала бути слабкою. І так то це не дуже замітно, чесно кажучи. Тобто, коли ви готуєте на своїй кавомашині чашка за чашкою, ну, таке поступово легке зменшення якості, воно проходить незрозумілим. І в якийсь день ви приходите до сусідів, тестуєте іншу кавомашину і розумієте, а що щось то не то. Я наче в моєї машини нічого не сталося, а вона почала готує не так, як сусідів, хоча завжди готувала краще. А навіть отакі прості місця, де трохи тиску стравлюється при готуванні, так змінило смак еспресо, що воно стало таким, ну, еспресо американо, називаємо цей напій так. Давайте ближче покажу. От, ця трубочка, я її замінив, зараз поставив від Меліти. Можливо, буде видно, там є трохи потьоків води, от вона текла. І цього нам стало вдосталь. От давайте я зараз зроблю еспресо. Старе я, звичайно, вам не зможу показати. Але уж повірте на слово, воно було ну зовсім не таке. І ніякого здивування в мене не було, бо я, допустим, поступово звикав до того, що моя кава, ну, ставала якоюсь слабкішою. Та я думав, що це кавоварка, ну якось. Завжди є рожок, який приготує. А тепер замінив буквально ту трубочку, тобто я тиск у системі вернув до нормального значення. І ура, дивіться, як вона готує.
Це от варіація міліти, ну, як варить міліта, але ця машина може готувати таких 100 чашок на день. Міліті я б 10 пропонував би, плюс помити заварний блок. А ця 100 чашок буде штампувати і нічого не буде. От так готує кавомашина, яка працює нормально, як задумали інженери. Тож, насправді, про що я? Що гарно відремонтований, налаштований кавовий апарат вас здивує. Відремонтована кавомашина – це зовсім інша історія, коли ви повернули кавоварку до стану, про який думали інженери, коли її створювали. І одразу і смак налагодиться. Єдине питання, що це досить дороге задоволення. Недаром на сервісах є, ну я не знаю, практика ставити нові запчастини, і завод інше не пропонує. Оце якраз тому, що оці невеличкі зменшення різних деталей, знос технічний, він поступово додає мінусів в процентах смаку. І в результаті ви отримаєте не ту каву, яку може готувати ваш апарат. То і сервіс офіційний, і в принципі це можна підтримати своїм людям, які до нього звертаються, ставить великий рахунок, бо вони міняють узли в зборі. І кавомашина стає максимально схожа на нову. От. Але якщо ви хочете відремонтувати свій апарат, то це, чесно кажучи, дуже кропітка робота. Так, це можна зробити набагато меншими зусиллями. Але я сподіваюся, що у вас вистачить терпіння на це. Передивитись всі запчастини, довести оці невеличкі мінуси проценти до нуля, і тоді ваша кавомашина буде максимально схожа по якості кави на стан нової. І це можливо насправді. Але дивіться, оце яскравий приклад, що невеличкі деталі мають велике значення. Тож, дякую за увагу. До побачення.